Що ви додатково бажаєте ще сказати до вашого повідомлення виходу?
Значить, головуюча, взагалі щось цитувати можна з написаного чи не можна?
Можна, звичайно, якщо це стосується справи, но якщо воно є в апе- як воно є в апеляційній справі, ми ж читаємо, у нас апеляція перед очима ваша.
Можна. Ну, звісно, стосується справи.
Будь ласка, давайте, продовжуйте.
Зрозуміло. Значить, е, хотів би зауваження зробити на двісті шістдесят третій, оскільки там Кобрін Бережний возмущається про я, те, що я говорю про процесуальне порушення першої інстанції і не дозволяє мені їх озвучувати. Значить, що стосується по двісті шістдесят третій. Перше. У матеріалах справи, які ви мені дали на ознайомлення, том дев'ятий, сторінка тридцять четверта, знаходиться описання технічних характеристик Сайга чотириста десять, яку в мене вилучили, і вона в мене зберігалась на е, законних основаннях виданого дозволу Кам'янець-Подільського М В С У. Чітко зазначено, сторінка третя самих технічних характеристик, що конструк... некоторые конструктивные изменения ружья могут быть не отражены, так как оружие постоянно совершенствуется. І йде перелік моделей, зокрема чотириста десята Сайга зображена, яку в мене вилучили. Тобто вже конструктивні зміни передбачено самим заводом-виробником. Також по двісті шістдесят третій проводилась експертиза номер п'ятдесят шість Б. В експертизі зазначено і в, в дозволу, який в мене вилучили, зазначено також, що в мене вилучено мисливську сайгу, рушницю гладкоствольну, мисливську чотириста десятого калібру. п'ятдесят шоста сторінка зазначає, що ця рушниця і набої до неї тридцять шостого калібру, що суперечить взагалі тому первисному висновку експерта Шаршун, який озвучував, що ця рушниця стала, на його думку, бойовою, оскільки тридцять шостий калібр і чотириста десятий калібр різняться між собою. Тому одночасно заявляю клопотання про те, щоб викликати в засідання експерта Аніщук, який робив експертну оцінку, висновок по рушниці Сайга чотириста десять гладкоствольній мисливській, яка ніколи не була бойовою зброєю і такою не є. І він дав висновок, що вона тридцять шостого калібру, а не чотириста десятого, що суперечить, як я вже озвучив, експертизи експерта Шершуна, який зазначає, що ця рушниця чотириста десятого калібру, а не тридцять шостого, і вона є бойовою.